З нами на зв'язку волонтер Андрій Максімов. Вітаємо, пане Андрію.
Доброго дня.
Розкажіть трішки про себе, чи давно займаєтеся волонтерською діяльністю?
Е, ну, сам я з родом з Волині, Рожищенський район, село Щурин. Е, волонтерською діяльністю я почав займатися з перших днів, коли почалася війна. Е, перше, що я зробив, це своїм, де я проживаю, це рації відправляв. Це була тоді проблема з раціями, камізельки такі на зброю. Ну, різні речі теж передавав, старався, як, як міг. Ну. Да й потрохи люди часом просили, питалися, знайомі, де щось достати з Польщі. То я нікому не відказував, все помагав. Ну, були такі моменти, що платили гроші, було мало, я додавав ці гроші, ну, були такі, що ж кому щось так купував. Помагаю, як, як можу.
Скажіть, а вас знайомі, друзі, хтось воює, що ви вирішили зайнятися волонтерством?
Е, так, звичайно, звичайно, я думаю, в кожного хтось напередку, знайомі, друзі чи родичі, і мої родичі, і мої знайомі, односельчани. Е, є дуже багато знайомих, дуже багато знайомих спілкуюся з передка, да й, е, да й такі справи. Спочатку була така,
Що розповідають?
ну що розповідають? Розповідають, <laughs> я думаю, всі знають, як там, як там всім. Тобто, дуже погано, дуже обстрілюють. Ну, нема там нічого доброго, але мусим, мусять стояти, мусять захищати. А ми мусимо допомагати, хто в Україні, хто за границею, да і так. А за границею тим більше хлопці, які мають можливість заробити, ну, змушені, якщо вони, якщо вони себе вважають українцями, змушені просто шукати способи допомоги своїм, допомоги нашим волинянам, українцям. Е, да.
А ви зараз де працюєте, як утримуєте сім'ю?
Я працюю зараз в Варшаві, фірма така Гепетрак. Е, займаю, я сам електрик і гідравлік. Е, виробляємо ми установки ці, що сміття вивозять на машину, ставляться на автомобілі великі.
Е, да і так, і фірма мені дозволила теж займатися волонтерством. Наш дуже хороший директор мені дуже він поміг, що він це е, мені допомагає, тобто і сварочний апарат, і електрика, і болгарки, все. Хочеш допомагати, бери, роби, нічого за те не треба. Це дуже великий плюс, і я дуже їм дякую. Поляки за нас взагалі стоять горою.
Пане Андрію, а автомобіль, який ви придбали, ви збирали на нього кошти, чи вам також хтось допоміг, чи як це вдалося зробити, а потім, відповідно, і переобладнати під швидку? Так само розкажіть, це ви самостійно робили, чи спільно з якимись фахівцями, які знають, як це правильно зробити, що там має бути?
Е, ну, дивіться, ідея була моя, тому що тут багато українців е, працюють, я пропонував, давайте, але щось вони носом крутили, а як це зробити, а як це перегнати. Ну, було багато питань, тому що я вирішив сам це зробити. Допомогли мені три моїх знайомих, е, це з Волині, односельчанин один із сусіднього села, це скинулися хоч трошки копійками, це е, <clears throat> на ті гроші я купив вебасто, всередину вмонтував і перетворювача, е, вони мені помогли, ну, таких знайшов. Питався багато кого, але дехто просто зразу читає, потім не відповідає на смс-ки. Ну, кожного своє, знаєте, в кожного... Да і так, хлопці, звичайно, з роботи бачили, е, трошки допомагали, але ну, дивилися це, бачили як скептично, не знали, куди це, що це, чи мене щось вийде, чи мене щось не вийде. Е, Андрій Нечипорук з Тернополя покрасив за свій рахунок, молодець, хлопець. От, е, ну, помагали потрохи, але практично все я сам, все сам монтував, все сам робив. Помагав Андрієві красити так само цей нюанси по, там, по тій покрасці, все там перетирати, перечищати. Дай, дай це. І я думаю, що це не остання. Мене є за, за мету, вже поставив ще один е, автомобіль е, зробити, але, на жаль, на теперішній час ну, фінансово не можу потягнути, тому що в мене ще тут сім'я, діти, дружина. Але місяць, півтора, і я займуся наступним авто і буду допомагати стільки, скільки в мене буде сил. Кожен воює як може, хто напередку, а хто за границею. Ну, я вибрав собі таку справу, що я ніколи не був в армії. Я буду воювати тут і буду допомагати. Хоча були в мене такі, що їхати напередок, туди щось робити, я хоч не вмію воювати, буду допомагати ремонтувати техніку, бо розбираюся в гідравліці, електриці, але Дружина мене не пустила, каже, лучше помагай тут, скидай гроші. І скидав гроші зразу, і цей, і сиди, не покидай мене, да й, да й так, воюю як можу.
Скажіть, а як давно ви в Польщі?
Чотири роки. Чотири роки я вже тут працюю. Е, їздив в Україну, як в гості, бо мене там бабуся, мене ще там син є від першого шлюбу. Вот, батько, мам, мама там є. Але практично я тут. Тут живу, тут працюю.
А сім'я з вами одразу переїхала чи е, евакуювалася під час війни?
Як, як почалася війна, то я забрав дружину і дітей сюди. І я тоді, я, я зразу тоді з фірмою попрощався, що я перевожу жін, дружину. Дружина не знала про це, що я їду зразу на Україну. Але ну, в нас така вийшла дискусія, вона мене не пустила з плачом. Каже, лучше помагай, краще помагай тут, фінансово, але мене на кого ти мене покинеш, дай, дай маю, що маю, дай помагаю.
Ми обов'язково е, в описі під цим відео е, викладемо рахунок, аби хто захотів, допоміг придба- придбанні вам нового автомобіля, щоб ваша мрія здійснилася і ви ще один автомобіль обладнали для наших бійців. Скажіть, а за десять місяців майже повномасштабної війни забезпечення воїнів вже змінилося? Ви спілкуєтеся з хлопцями з передової?
Ну, як вам сказати, як де? Є, помагають. Ну, волонтери багато чого помагають, ну, е, хоча багато що залежить від держави, від те, що допомагають, е, наприклад, інші країни там озброєнням і, і речами різними там військовими. Але, ну, багато кажуть вони, що волонтерська допомога – це е, машини отакі легкові, без яких просто люди без, як без рук. Десь щось перевезти, десь підвести, ранених забрати, поранених. А це такий, знаєте, розхідний матеріал. Е, просто якби ця машина врятувала одне життя, я був би задоволений. Я був би задоволений. А най, найгірше це життя дітей. Щоб скоріш воно скінчилося, щоб була швидше наша перемога, щоб менше, менше вмирали діти. Це саме гірше, що, що є. Бо маю своїх дітей і знаю, як це, як це пережити.
Да, і так. І хотів би сказати людям, які за границею, хлопцям, е, ви за границею живете, ви заробляєте гроші. Я знаю, скільки за границею заробляють гроші. Мінімум тисячу доларів. Як, якби з тисячі доларів п'ятдесят доларів кожен українець відкладав просто на допомогу, е, волонтерську допомогу, це було би супер, було би супер. І разом би працювали, разом допомагали. В мене є можливості ремонтувати е, автомобілі. Може, хтось хоче купувати, а нема де їх ремонтувати. Будь ласка, звертайтеся в Фейсбуку Максімов Андрій. Ми будемо працювати. У мене є е, в Вайбері група людей, які мені допомагають. Е, я все відчитуюся, що купую, за скільки купую, все купую. І будемо працювати. Хто хоче, а не має можливості, є можливість зробити, відремонтувати, поварити, все зробити. Зробимо, звертайтеся. Будемо допомагати і слава Україні! Ми переможемо обов'язково.
Слава. Так, пане Андрію, дійсно, от, коли є бажання, то завжди знаходяться і можливості, а ми знаємо, що в Польщі дуже багато українців, і е, ви багатьох, видно, з них знаєте, спілкуєтесь, тож розкажіть, в переважній більшості українців в Польщі, вони такі ж активні, як і ви, намагаються допомагати, чи все ж таки більш байдуже ставляться до того, що відбувається в Україні?
Я скажу так, більшість зараз українців допомагають своїм родичам по електриці, більшість на те, що я чую. Тобто якісь перетворювачі передають, якісь передають генератори. Ну, може це, може, я питаюся, всі кажуть, ми, ми передаємо, ми скидаємо. Ну, не знаю, бачите, в кожного свої пріоритети. В кожного свої пріоритети про... Дехто каже, моя країна, там, де моя сім'я, ну, різні є люди з різним баченням про країну. Дехто боїться, не знає, куди я ті гроші скидаю, що, ну, різні є люди. Але я вважаю, якщо би е, навіть десять разів скинути і один раз би попало туди, куди треба, це вже допомога. Ну, да і так. Різні є люди, що ще можна сказати. Але, в принципі, так, мало хто, але допомагають. Є такі, що допомагають.
Скажіть, чи знаєте ви, хто буде на цьому автомобілі їздити, який ви підготували для фронту, чи може вже їздить?
Е, автомобіль вже попав на передок, е, буде їздити там парамедики, я їх спеціально для парамедиків, щоб рятували наших хлопців, робив цей автомобіль. Е, і такий Музика є з Рожищенського району, Андрій Музика. Ну, наскільки я знаю його, я особисто з ним не знайомий, наскільки я знаю його, про його добре е, відгукуються люди, і мені порекомендували, що краще туди, бо я ще вирішував, куди і що. Ну, е, саме основне переживав, щоб не був для того, щоб горілку возити. <laughs> І цей, ну, бо ж різні люди є, знаєте, і там, і тут. Саме основне, щоб, е, розумієте, вклав туди праці, вклав туди гроші, щоб воно приносило просто користь. Користь приносило для перемоги. Для перемоги.
Будемо сподіватися, що ця машина врятує не одне життя українського воїна. Дякуємо вам за вашу небайдужість, за вашу працю, вашу волонтерську діяльність. Андрій Максімов, уродженець Рожищенського району Волині, нині проживає у Польщі і активно допомагає Збройним силам України, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Тримаймося! Слава Україні!
Героям слава!